Оцього листа звернення, що я зачитувала на сесії, і отримали заяву, яка була написана не рукою Богдана Степановича. Оце, що я озвучувала і казала, в законі пише, заява має бути особисто написана. І це озвучувалося на сесії, і десь по тій причині я телефонувала і казала, вона не піде, приїхали, забрали заяву. Коли знову почався такий шум, я зателефонувала, кажу, слухайте, якщо Богдана Степановича нема, давайте ту заяву, ми вже даємо, бо іншого виходу немає. Тоді привезли цю заяву, оцю. Ми провели сесію.
І хто написав ту заяву? Дарцю?
Ні, перше, слухай, слухайте, ви слухайте до кінця.
Так вона не має юридичної...
Значить, сьогодні, сьогодні е, я отримала знову е, з, е, таку заяву від дружини, в якій вона пише. Е, заява, яку я надала секретарю міської ради, була написана мною в стані е, ефекту після проведення е, обшуку. Е, ну та ви слухайте, для чого я озвучую?
Який обшук?
Ні,
Слухай.
Я вам читаю, ви собі робіть висновки.
Тихенько.
Після проведення двадцять другого нуль другого обшуку в моєму домі, у який проникли самовільно, без підстав, керуючись тим, що це є робота правого сектора. Вони шукали мого чоловіка, який в даний момент знаходився в кардіореанімації.
Те саме, втиснути чи
Де сам? Який адрес?
Е, ну, не пише. Обшук був проведений брутально, з оглядом всіх шаф, ліжок, господарських приміщень.
Про Франківськ має взяти.
Весь час психологічно тиснули на мене. Я хотіла вберегти свого чоловіка і дітей від е, нападників, тому написала дану заяву без його згоди, тому прошу вважати дану заяву на, м, написаною не, не, неефективною, чи що так, так як мій чоловік знаходився на лікарняному. В даний час дану заяву відкликаю. І є наступна заява, вже написана дійсно рукою е, міського голови.
З реанімації.
Прошу.
Ой, він реанімації, як він може
Реанімація.
Як він може підписати заяву?
написати?
Коли, коли вона була написана, де зареєстрована?
В Е, сьогодні зранку я її отримала, двадцять четвертим числом.
Як, як вчора, як вчора вночі голосували?
А як вчора голосували, коли була заява написана власноруч?
Ну та ж я, ну що спочатку, давайте я знову спочатку починаю.
Вночі, чого друга сесія?
Ні, ні, не того питання.
Не треба.
Вчора ми були до кінця і, і, і сказали, що заява є написана рукою нашого мера міста двадцять другим числом.
Ну,
І затверджено, що він йде е, у відставку. Тоді, тоді що виходить?
Скажіть, будь ласка, коли була написана перша заява дружиною і коли була написана і зареєстрована заява мером? Оці дві заяви, будь ласка, яке число?
двадцять другим числом Була написана, а двадцять четвертим зареєстрована. Бо, якщо ви знаєте, двадцять другого була субота, до роботи прийшли в понеділок і тоді зареєстрували.
То було жінкою написано.
Ця заява, це була жінкою написана, а ця заява написана двадцять четвертим, але зареєстрована сьогодні, тому що мені тепер принесли її.